Так, вітаю! Сьогодні декоруємо такий от коридорчик в поєднанні з кухнею. Декоруємо його шовковисто-матовим вельветом. Перед тим фарбуємо підкладом латекс мат. І з нас буде трошки золотих смужок. Поїхали. І так, стіни пошпакльовані під фарбування. Вже пофарбовані смуги металік золото. І там навіть вже проклеєний скотч. Так, наступний етап — це покриваємо фарбою підклад Innen Latex Matte в кольорі OW13S. Світлий ніжний бежевий відтінок. Рівномірно наносимо валиком. Як бачимо, навіть з першого разу золото доволі так добре перекрило фарбу.
Отже, проходимо так все по колу, і наступний етап буде це перший шар вельвету. Так як малюнок буде трошки насичений, тому треба наносити в два шари. Так, фарба підклад висохла. Перший шар нанесений звичайним шпателем на здир висох. Тепер наносимо другий останній шар матового вельвета, шовковистою такою от каймочкою. І півкруговими рухами формуємо малюнок. Повністю проходимо всю стінку від кута до кута і трішки переглажуємо, потім чекаємо повного висихання, знімаємо скотч і все готово.